Вправа тридцять дев'ять. Розклади на прості множники число. Ну що ж, стартуємо. Перше число у нас п'ятдесят шість. Давайте будемо розкладати. Записуємо п'ятдесят шість. Проводимо лінію. І починаємо ділити. Ділимо спочатку на два. п'ятдесят шість поділити на два, це буде двадцять вісім. двадцять вісім ділимо на два, це буде чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на два, це буде сім. сім це просте число, ділимо на сім, це буде один. Записуємо тоді, що п'ятдесят шість це два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на сім. Це також можна записати як два в третій степені, що множиться на сім. Переходимо до другого числа, це шістдесят дев'ять. Ну що ж, давайте будемо записувати шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять можна поділити на три. Це буде двадцять три. двадцять три – це просте число. Його можна поділити тільки на двадцять три. Ми отримаємо одиницю. То записуємо тоді, що шістдесят дев'ять ми можемо записати як три, що множиться на двадцять три. Усе це прості множники. Переходимо до останнього числа, третє, тридцять сім. тридцять сім – це просте число, воно ні на що не ділиться, тільки на одиницю і саме на себе, на тридцять сім. Одиниця це не є простим числом, тому записуємо тридцять сім, це просто тридцять сім. Це і є просте число. Ну що ж, ось таке завдання на розкладання чисел на прості множники. На цьому вправу завершено.